Ти на каналі Історія без нудоти. Тут немає води, тільки жорсткі факти. Чули про Руський батальйон гірських стрільців? Це добровольче українське військо в Австрійській імперії. Чому українці воювали за Австрію? Як виглядала їхня форма? Чому батальйон проіснував менше року? тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Європа палає у вогні революції. Австрія створює національні гвардії, щоб зберегти контроль. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому році за ініціативи Головної Руської ради формується Руський батальйон гірських стрільців. Одна тисяча чотириста вояків, більшість українців, оголосилося в три рази більше добровольців. Основне завдання – охорона Карпат від угорських повстанців. Спочатку планувалася форма в народному стилі – крисаня, сірячки, ходачки. Але в підсумку батальйон отримав форму в австрійському стилі – червоний мундир із синьою облямівкою, сині штани з жовтими лампасами, карабіни, багнети, а старшини мали ще й шаблі. Після тренувань у Львові батальйон відправили в Словаччину, в місто Кошиці. Але коли вони прибули, угорське повстання вже було придушене. Вони не брали участі в боях, лише виконували охоронну службу. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році батальйон перевели до Перемишля і розпустили. Руський батальйон гірських стрільців – це одна з найменш відомих українських військових формацій. Вони воювали не за свою державу, але за свою землю, охороняли Карпати від повстанців. Але батальйон проіснував менше року і не встиг проявити себе в боях. Як думаєш, чи могли ці стрільці стати основою для української армії в майбутньому? Напиши в коментарях. Якщо тобі сподобалося, ти знаєш, що робити. Підписуйся, бо тут історія без фігні.